Доброго дня. До мене ось прийшов у гості старий камазіст і хоче дати пару советів починаючим камазістам. В його є свої новшества, які він колись вводив. Анатолій Борисович, скільки ви попрацювали на КАМАЗі?
30 років.
А на якому ви моделі працювали?
55 111.
Розкажіть, може, новачкам, що ви внідрали?
Внедрали. Де крепиться подрамник із кузовом.
Ну.
Подрамник. Там три закльопки. Все можна його кидати. Кидайте дві стремянки 130-го зіла. Іде.
Все підходить.
130-го заднього моста. Кидаєте звідти, звідти, і ваш подрамник чітко. Те все можете викидати, все. Що там стоїть ззаді, оті три болти, чітко. Віз, де, чуть де акумулятори.
Ну.
Все.
А розкажіть, ви казали, що зіловські хуторки внідряли в КАМАЗ якось. Куди вони підходять?
Це вже це наше.
То куди вони підходять?
Хуторка йде глушить, я ставив вмісто. У мене були такі прості камери. 150 бившо, великі. Пневмо. Все. Глушиться хуторкою. На ручник.
Це типа доїхати временно, так?
Не то, що як положено.
Виход з положення.
Я їздив 30 років на ній.
І дивіться, скажіть ось, може, хто починаючий камазіст, що по КАМАЗу ви хочете сказати? Добра машина, погана?
Лучші машини нема.
Я зрозумів.
Лучші машини. Їздив Івеко, фури. Ну, я не багато, ну, там півгода. Ну, а лучше КАМАЗа нема.
Я зрозумів. Даже лучше Зіла, він лучше.
А що ЗІЛ? ЗІЛ ми, це внуки вже гуляються ними.
Я понял. А скажіть, ось колеса на клинках не виляли у вас? Як ви їздили?
Це треба в центрі чітко підняв, поставив на домкрат.
Ну.
Два колеси, все. Підігнав два, чітко. Клинки, все. І легенько завів, повернув. Бачу, як іде машина, все.
А от зараз євроступиці, вони лучше чи хуже?
У нових КАМАЗах.
Ну, це вже сама, це понятно, це само собою.
Я понял.
А цей КАМАЗ безподобний.
Я понял.
КАМАЗ 89-го випуску. Хто мене, хлопці, чуєте, це машина.
Редуктора нормально ходили, не витягували?
1500. Нічого не міняв. Ні редуктора, ні порося. Родимий кардан не відкручував. Нічого ніколи. Тільки ну що одне, вже балансир. Я вже не робив. А то Машина.
Я понял.
Оце, що ресори, як ці, того.
Реактивні тяги.
Штанги, як його, мастив стабільно. 30 год.
Я понял. Ну таке, спасибо за інтерв'ю вам.